Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi. Конкретно це є Redmi A2+. І як бачимо, у нас питає пароль, який забутий власником, або електронну пошту. Потрібно ввести для підтвердження. І як бачимо, ми далі не можемо пройти, адже електронна пошта також невідома. Пристрій вимикаємо. Бачимо, це є модель, хто впізнає, це є модель Redmi A2+. Смартфон вимикаємо і підключаємо зараз до комп'ютера. Так, пише, що Google аккаунт розблоковано. Чекаємо, відключаємо кабель і чекаємо запуск пристрою. Так, пристрій запустився, проходимо початкові налаштування всі повторно. Пропускаємо все, що можна, пропускаємо. Потім клієнт буде собі самостійно все налаштовувати, що йому потрібно.
Не копіювати. Все, як бачимо, пристрій розблоковано. Свідчить про це внизу зліва кнопка "Пропустити". На початку відео її не було, була тільки кнопка "Далі", а тепер у нас є кнопка "Пропустити", і ми можемо пройти до робочого столу без налаштування аккаунтів. Ну і потім, ну або за бажанням клієнт може собі налаштувати відразу. Але я пропускаю завжди оце, щоб клієнт не сумнівався, що може то не розблоковано, ще щось. Доходжу до робочого столу і віддаю вже людині телефон з доступом до робочого столу. Так зазвичай простіше клієнту. Тож, якщо комусь потрібно розблокувати пристрій від забутого пароля з Google аккаунта, в описі під відео стандартно будуть мої контактні дані для зв'язку. Найкраще писати в Telegram і точну модель, яка проблема, і можна буде розблокувати. В більшості випадків це можна зробити дистанційно. Як бачимо, модель Redmi A2+. Тож дякую всім за увагу, перегляд моїх відео і до наступних зустрічей.